Вітаю! Мене звати Анастасія Боброва, я працюю в аналітичному центрі «Цедос», і сьогодні ми будемо говорити про відбудову, тему, яка сьогодні є актуальною для України як ніколи. Адже багато українських міст тепер мають глибокі рани. Зруйноване житло, пошкоджені пам'ятки архітектури, зелені зони та навіть цілі райони, які внаслідок дій російської армії тепер лежать в руїнах. Сьогодні, коли ми записуємо цю лекцію, деякі українські міста, наприклад Маріуполь, досі знаходяться в російській окупації. І ми достеменно не знаємо, а лише можемо уявити масштаби руйнувань. Водночас в інших містах, наприклад, у Чернігові, Бучі чи Ірпені, відбудова вже почасти почалася. Однак відновлення стосується не лише процесу фізичної відбудови міст. Це також процес, який безпосередньо зачіпає мешканців. І тому будь-який план повинен починатися із запитання, для кого ми відбудовуємо це місто. Сьогодні ми поговоримо про три проекти відбудови у різних містах. Перший з них стосується відбудови Сараєво після Боснійської війни. Два інших стосуються Сполучених Штатів після урагану Катрін, відбудови Нового Орлеану і відбудови житла у невеличкому місті Східний Білоксі у штаті Міссісіпі. Кожен з цих проєктів важливий нам тому, що ми, він звертає увагу на те, якою була роль спільноти у відбудові, чи були почуті голоси усіх мешканців та які уроки ми можемо винести з цих прикладів для України. Перший приклад, до якого ми звертаємося, це Сараєво. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році розпочалася Боснійська війна, яка призвела до найдовшої в сучасній воєнній історії облоги міста. Сараєво було в облозі майже чотири роки, між тисяча дев'ятсот дев'яносто другим і тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роками. За цей час щодня в середньому Сараєво обстрілювали близько трьохсот снарядів на день. Внаслідок цього було, загинуло одинадцять тисяч мешканців, шістдесят відсотків будівель було зруйновано, вісімдесят відсотків міської інфраструктури, безліч культурних пам'яток та інституцій, зокрема Національна бібліотека, в якій згоріло майже мільйон книжок. Повоєнна відбудова Сараєво розпочалася уже після завершення війни в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Однак окремі проекти з відбудови починали з'являтися ще й раніше. Спершу повоєнна відбудова Сараєво фінансувалася міжнародними організаціями, зокрема Світовим банком та Європейським банком реконструкції та розвитку. Одразу після завершення війни Боснія і Герцеговина розробила план першої повоєнної відбудови країни, яка включала в себе і відбудову Сараєво. Одночасно з фізичною відбудовою міста в Україні також відбувалося багато різних соціальних, політичних та економічних процесів. Це й розбудова незалежної держави, перехід до ринкової економіки та створення і розвиток нових демократичних інституцій.
І, безумовно, всі ці процеси не відбувалися без викликів і перешкод. І це все відображалося також на відбудові міста. З якими ж викликами стикнулася відбудова Сараєво? Перш за все, відбудова міста була фрагментованою та нескоординованою. Під час перших повоєнних років не існувало одного єдиного плану стратегічної відбудови. Подекуди відбудова спиралася на старі планувальні документи, які, на жаль, уже не відображали повоєнних реалій Сараєво. Міжнародні організації фінансували відбудову, однак іноді деякі проекти не були узгоджені між собою, а також вони не були узгоджені із потребами мешканців, що іноді породжувало непорозуміння, корупцію та перетини різних проєктів. Крім цього, до відбудови Сараєво було залучено багато різних акторів та інституцій, кожен з яких мали власне уявлення про майбутнє міста. Одним із прикладів є відбудова мечетей в Сараєво. Її фінансували країни, такі як Саудівська Аравія, Індонезія та інші мусульманські країни. Згодом боснійські архітектори скаржилися на те, що архітектура мечетей відрізнялася від тієї, яка була звичною для Боснії, оскільки іслам, за їхніми словами, у Саудівській Аравії та інших країнах дещо відрізняється від ісламу у Боснії, і це також відображається в архітектурі. Крім цього, уряди країн також фінансували будівництво торговельних центрів, офісів, які часто зводилися у такому глобалістському і уніфікованому стилі, що відрізнялося від архітектурного контексту Сараєво. Відповідно, міські спільноти іноді відчували себе віддаленими від цього процесу і не могли проасоціювати себе з новим містом. Крім цього, відбудова Сараєво так і залишилася клаптиковою, оскільки міжнародні організації не змогли звернути увагу на важливість символічної відбудови міста. І навіть після війни Сараєво залишилося умовно розподіленим на два міста – на Сараєво і Східне Сараєво, де переважно проживали боснійські серби. І ця різниця досі помітна навіть після завершення війни. Приклад відбудови Сараєво важливий для України, тому що уже зараз починають з'являтися різні ідеї і плани по відбудові українських міст. Зіркові архітектори вже починають розглядати українські міста як плацдарми для реалізації власних проєктів. Проте відновлення – це складний і багатогранний процес, в якому важливими є не лише фінанс, фінанси та хороші ідеї, але й також врахування локального контексту та побажань мешканців. Наступний приклад, який ми розглянемо сьогодні, це відбудова Нового Орлеану після урагану Катрін.
Як ми вже згадували раніше, для відбудови важлива скоординованість різних акторів. Процес відновлення можна організувати по-різному. З одного боку, це може бути відновлення через пряму дію мешканців. З іншого боку, процес може бути організований дуже складно, він може бути забюрократизованим, і тоді мешканці і зовсім не зможуть до нього залучитися. У кожному випадку кожне місто повинно шукати свій власний мікс, і приклад Нового Орлеану добре демонструє нам важливість пошуку цієї золотої середини. Ураган Катрін став однією з найбільш руйнівних природних катастроф в історії Сполучених Штатів. У дві тисячі п'ятому році вісімдесят відсотків Нового Орлеану було затоплено, близько півтори тисячі людей загинуло і близько двохсот тисяч будинків були пошкоджені або зруйновані. Близько п'ятдесяти трьох днів знадобилося місту, щоб повністю його осушити. І вже після цього розпочалось, розпочалося відновлення. З якими ж викликами стикнувся Новий Орлеан при відбудові міста? Перш за все, це погана скоординованість різних акторів, які брали участь у відбудові. Перші плани з відновлення Нового Орлеану були занадто амбітними. Вони ставили нереалістичні як фінансові, так і часові рамки. Крім цього, не існувало єдиного координаційного центру, який міг би організувати усі плани по відбудові. Відбудова Нового Орлеану розпочалася дуже рано, у той час, коли ще не всі мешканці повернулися до міста. І, відповідно, залучення не могло врахувати голоси багатьох людей, особливо тих, які найбільше постраждали від урагану. Крім цього, сам процес планування відновлення тривав досить довго, і він спричинив те, що згодом дослідники називали втомою від планування. Цей термін позначає виснаження, яке можуть відчувати активні представники спільноти, якщо їм доводиться брати участь у численних зустрічах, обговореннях і консультаціях. З одного боку, мешканці відчувають страх, що вони, якщо не прийдуть на якусь зустріч, то їхні голоси не будуть враховані. З іншого боку, в якийсь момент у них вже не вистачає ресурсів для того, щоб брати участь у наступній консультації. Попри те, що на загальноміському рівні процес відновлення був Нового Орлеану був досить хаотичним і нескоординованим, на рівні окремих районів можна було побачити успішні приклади. Так, в одному із районів, який називався Лейкв'ю, місцеві мешканці вирішили самостійно організуватися для того, щоб розпочати відбудову. Спершу мешканці були досить фрустровані тим, що вони не могли отримати достатньо інформації про масштаби руйнувань у місті, про забруднення води і довколишнього середовища. Але врешті вони вирішили створити власні сусідські організації, спільноти, комітети, які спершу працювали для того, щоб обмінюватися актуальною інформацією по району, а згодом стали підґрунтям для відбудови. Ключем до успіху у відбудові району Лейкв'ю стало те, що у мешканців і до урагану вже існували сусідські спільноти та ініціативи.
Вони були пов'язані як формальними, так і неформальними зв'язками, які згодом вони змогли мобілізувати для того, щоб відреагувати на нові виклики, які створив ураган. Для України цей приклад є цікавий тим, що він демонструє важливість скоординованості різних ініціатив і необхідність існування єдиного координаційного центру і стратегічного плану, на який будуть уже набудовуватися різні локальні ініціативи. Крім цього, приклад Нового Орлеану показує важливість сусідських спільнот та ініціатив, об'єднання, які врешті навіть самостійно могли би реагувати на кризові виклики. Щойно ми розглянули два приклади загальноміської відбудови і того, яку роль у цій відбудові відводилася спільноті. Зараз ми також подивимося на ще один менший проект відновлення, який стосується житла. Чому ми взагалі сьогодні говоримо з такою увагою про відбудову житла в Україні? Перш за все, Україна зараз знаходиться у найбільшій за всю свою історію житловій кризі. За оцінками Світового банку, станом на вересень дві тисячі двадцять другого року в країні вже зруйновано близько вісімсот сімнадцять тисяч житлових будинків. Однак ці руйнування продовжують зростати, як продовжує наростати і потреба в житлі. Проте важливо знати не лише, як відбудовувати житло, але й те, які люди будуть там жити, чи будуть вони почувати себе достатньо комфортно у цьому житлі, чи матимуть вони доступ до всієї необхідної їм інфраструктури та чи зможуть відчувати себе частиною спільноти. Приклад, який ми сьогодні розглянемо, також стосується Сполучених Штатів і відбудови міста після урагану Катрін. Це невелике місто Східний Білоксі у штаті Міссісіпі. Проект, про який ми будемо говорити, розробляла приватна дизайн-студія, яка виникла на базі університету штату Міссісіпі. Ключовим для цього проекту було те, що будинки, які вони створили, розроблялися у постійній консультації з мешканцями міста і змогли відповідати їхнім особистим потребам і побажанням. Основною метою проекту було гарантувати право на житло для малозабезпечених верств населення. Завданням проекту було створити доступне і довгострокове житло. Проект не був великим, і за час його існування вдалося побудувати близько п'ятдесяти семи нових будинків і відремонтувати сто вісімдесят сім існуючих будинків. Фінансування на цей проект спершу давали благодійні організації та меценати, а згодом для будівництва уже наступної серії будинків підключилися також місцеві організації, муніципалітети та уряд. Більшість людей та сімей, які взяли участь у цій програмі, вони, на жаль, не могли профінансувати відбудову свого житла самостійно. І тому їм були запропоновані гранти, які їм не потрібно було повертати за умови, якщо вони будуть жити у цьому житлі щонайменше п'ять років. Якщо ж домогосподарства хотіли здати в оренду ці будинки або продати їх, то їм потрібно було повернути частину грошей. Про те, що основним завданням проекту була відбудова житла, Вони також намагалися розбудовувати самі спільноти, проводили спеціальні тренінги для розвитку професійних навичок, фінансового менеджменту і таким чином залучали людей і майбутніх мешканців цього житла. Усі будинки, які відбудовувались в рамках цього проекту, відбудовувалися на своїх попередніх місцях. І внаслідок цього вдалося зберегти локальні зв'язки і соціальні мережі, які вже існували в районі. Ціль, якої неможливо було б досягнути, якби будівництво проводилося на нових місцях. Кожен з будинків створювався за окремим проектом, який архітектори і дизайнери розробляли після консультації з меш... консультації з мешканцями, врахуваннями їхніх особистих потреб та можливостей. Цей проект є важливим для України, тому що у нас також уже існує досить неуспішний досвід створення тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. У дві тисячі чотирнадцятому році у семи містах України створили модульні контейнерні містечка для переселенців. Попри те, що це житло тоді планувалося як тимчасове, багато людей продовжували жити там і на початку дві тисячі двадцять другого року. Окрім низької якості самих контейнерів, викликом стало те, що містечка знаходилися далеко від міст, далі від соціальної та іншої необхідної інфраструктури. Мешканці часто не відчували себе включеними в спільноту і були певним чином ізольовані. І, можливо, цих проблем можна було б уникнути, якби на початку, перед створенням ще таких контейнерних містечок, вони провели консультації та обговорення з мешканцями і зрозуміли їхні потреби та можливості. Приклад Східного Білоксі важливий для України також і тому, що навіть у приватних проєктах відбудови важливими є консультації з громадою та залучення місцевих агенцій з розвитку. В українських містах уже протягом багатьох років існують інститути розвитку міст, агенції муніципальної нерухомості, агенції з розвитку міст, які також могли би стати цими локальними організаціями, які могли би організовувати, проводити відбудову, надавати локальну експертизу і проводити залучення мешканців. Війна на сьогодні залишається основним викликом, з яким стикаються українські міста. До того часу завершення війни і до часу, поки всі наші території будуть доокуповані, дуже складно будувати будь-які довгострокові плани. Оскільки будь-яка інфраструктура, яку ми відновимо сьогодні, може бути зруйнованою завтра. Але навіть в такі складні часи хочеться мріяти і думати про те, що нам вдасться не лише відбудувати наші міста, але й зробити їх більш доступними, комфортними та зеленими. Приклади успішної та не дуже відбудови у різних куточках планети дозволяють нам критично поглянути на плани відновлення, врахувати попередні помилки і зробити відбудову українських міст кращою. На що ж варто звертати увагу?
Перш за все, будь-які плани з відновлення повинні бути скоординовані між собою. На рівні міста важливо, щоб існував єдиний координаційний центр, який буде займатися стратегічним плануванням, на основі якого будуть існувати уже менші проекти. Важливим також є увага до локального контексту та критичне ставлення до проєктів зіркових архітекторів та допомоги міжнародних організацій. Будь-яка відбудова повинна починатися з діалогу, і головним голосом у цьому мають бути якраз локальні спільноти та місцеві мешканці. Як ми побачили сьогодні, якраз оці низові ініціативи і низові об'єднання є ключем до інклюзивної і якісної відбудови міст.